Чесних отців до проведення поминальної молитви за воїнами Української повстанської армії та новітніми героями України.
Благослови, Блаженніший Владико.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на Віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, кого ми тут нині поминаємо, і за відпущення їм усякої провини вірної і невірної. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Бо Ти єси воскресіння і упокоєння Спочилих рабів Твоїх убієнних воїнів, що на полі битви за віру й Україну життя своє поклали, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, воїнів, що життя своє віддали за волю України, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, як благий і людинолюбний.
У блаженнім оспінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Твоїх, воїнів, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Нехай Господь упокоїть душу спочилих рабів своїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, воїнів, що життя своє віддали за волю України, а нас помилує, як благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваші Високопреосвященства, Преосвященства, почесні отці, шановні представники нашої української влади, дорогі наші захисники і захисниці, дорогі брати і сестри. Сьогодні, в день величного свята Покрова Божої Матері, ми вшановуємо наших новітніх героїв, захисників і захисниць України. Також ми з вами підносимо сьогодні молитви за тих, кого серед нас немає, тих, які віддали найдорогоцінніше це своє життя за волю України, за великий і безцінний дар Божий свободи і незалежності. Ми з вами повинні пам'ятати і молитися, адже через молитву ми проявляємо до них свою любов і засвідчуємо, що душею вони вічно існують. А якщо вони вічно існують, то потребують нашої молитви. Тому ми молимось за них і благаємо Бога, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному. Ми Маємо з вами цей священний обов'язок зробити все для того, щоб той їхній героїчний подвиг не був змарнований, а щоб ми разом досягнули перемоги, щоб в Україні запанував справедливий мир. Вони мріяли жити у своїй незалежній, демократичній європейській Україні. Тому ми покликані довершити ту справу, зберегти нашу українську державу і разом будувати наше спільне майбутнє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Протягом тисячоліття ми гартувались та зміцнювали український дух у найскладніші історичні часи. Він зростав в умовах нерівної боротьби, у мечах козаків, гарматах повстанців, дерев'яних щитах активістів Майдану, у стінах Донецького аеропорту, який боронили кіборги у зонах бойових дій 2014 року. І зараз у 155-х калібрах він продовжує зростати на передових позиціях наших захисників. Сьогодні кожен з них сповнений віри, загостреного відчуття справедливості та жаги до свободи. Вони долають ворожу орду та ведуть нас до перемоги. І вона обов'язково буде за нами. Запрошую усіх присутніх перейти на поле почесних поховань номер 67 Личаківського кладовища.